Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький і повернення одного з найулюбленіших С Б Ч у FIFA F C, називайте як хочете, Party Bag, який я називаю, Party Bag, як його називає контора, повернення найкращих карток в паки. В даному випадку це промо Road to the Knockout Єврокубків і Total Rush. Ми отримали апгрейд, який коштує три копійки, вісімдесят друга збірка та вісімдесят четверта карта і вісімдесят третя збірка та Inform. Це має бути десь там скільки, тридцять тисяч монет. Коротше кажучи, безкоштовно і шанс зловити Кіліана Мбаппе, Вьорджила Ван Дайка і купу інших бістів. Звісно, ми зібралися з твічом поглянути, як цього буде падати. І навіть я зібрав собі перший з С Б Ч, щоб піти як капітан корабля на дно, тому що на цей пак навіть в мене є фодер. Скоріш за все, падати буде full габела. Приготуйтеся, тому що ми знаємо контору. Вони не роздають халяви. Коли дешево, тоді дроп поганий. Але це хоча б шанс. Тому, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися. Отут у вас от є, вискочила зараз notification. Лайк поставили, коментар, якщо самі відкривали і зловили якогось біста. А краще скрін в Телеграм, тому що ми не віримо, що тут можна зловити бістів, якщо це не на стрімі. Шакали готові, я готовий. І мій пакетик, де він? Ось він. Total Rush, R T T K Upgrade. Летимо, я хоча б на ці анімації гляну. Це Total Rush карта. Ц З, Іспанія, Ла Ліга, якась full стіна, да? Атлетіко Мадрид, Дієго Годін. Але він не Іспанія. Все зараз Аспілікуета. Слухайте, до речі, ну, напевно, не найпоганіша, да? Не найпоганіша опція. <laughs> Так, Саня, давай, твій апгрейд. Це R T T K. Це жива карта, до речі. І чогось підлагує трансляція. Нападник. З Ліги Макдональдс. Це з Монако той тип, да? А чого так підлагує SharePlay? Що таке? Все зависло. Балогун. Що відбулося? Сань, ніби ж завжди були нормальні SharePlay. Пане Данило, ви в етері. Я теж з вами. Давай, друже. Успіхів тобі. Привіт, байкіці. Привіт тим, хто підійшов. Привіт. У нас наступний пакетик R T T K. Я вважаю, що якщо ми побачимо хоча б декілька грабельних карт, умовних Воткінсів і таке інше, це вже буде перемога. Давай. R T T K. Це дівчинка? Ф Р В. Голландія. Жіноча. О, як її? З Манчестер Сіті, да? Мієдема чи як?
All I need is Шешко tonight, да. До речі, зараз підвисання, але вже не в мене. В мене не сипляться кадри. І я думаю, ви мене гарно бачите. Це трансляція підвисла. Чомусь. Рафіня Ів підходить і Родман. Вау. Пане Десвурт, ваша спроба Total Rush карта. Це в нас дівчинка, ЦАП, це буде Марта. Вона, да, там була? Дебіні ж не було в промо. Марта, вісімдесят восьма рівня. Слухай, це хоча б fodder. R T T K, дівчина, C D M, Швейцарія. Яка, там, там, по-моєму, лише Клаудія Піна, прям така, щоб норм. З Арсеналу, вісімдесят шостий fodder. І вона, по-моєму, fodder. Це таке собі. Дякую, дякую за контент. Мієдема. А, так вона вісімдесят дев'ятого рейтингу, ми спершу не побачили. То це, до речі, непогано. Вона п'ятдесят к там коштує, хлопці казали. Не найгірша опція. Слухай, майже МБП. Підскамили. Чатику, пане Грей Фокс і його спроба — це Total Rush, лівий захисник з Португалії, з Бундесліги. О, це Герейро. А це, це вже окрім жартів непогано. Він сильно вмер по ціні через паніку і трейлблейзерів, але він може зіграти і в центрі поля, і стати класні, і тікі-така. І це непогана опція. Це прям в склад можна. Мені б залетів. Є, пане Грін з нами, він відкриває, і в нього R T T K дівчина, ЦОП, Швейцарія, ми вже бачили, з Арсенал вісімдесят шостий рейтинг, да. Він скіпає, і я його повністю розумію, це лише fodder. Ваша спроба. О, пане Хоман ловить карту живу Ліги Європи, да? І це Ц З з Бундесліги. А хто там це з Бундесліги? Айнтрахт. А, ні, це Пош. Я думав спочатку, що це Ромеро. Ой, Коч, вибачте, Коч. Ні, це не те. Друзі, рухаємось далі. R T T K — це в нас вже хлопець. ЦОП, Франція. Ліга Макдональдс. Андреа, чи хто там був, да? Симулятор вісімдесят шість шостого рейтингу. Лемелю. А, по-моєму, Андре був в першій команді. Вони як тоци були минулого сезону у французькій лізі, теж фодерні. Спочатку щось коштували, потім fodder перетворились. Є, пане Котовський почув, відкрив і побачив промо Ліги Європи. І це побачив він Ромеро. Пане Котовський, вітаю вас. Це перша прям перемога переможна.
Це дуже гарна карта. вісімдесят дев'ятий рейтинг, він скільки? тисяча двісті все ще коштує, напевно. Не, не знаю, чи залітає тобі в склад, але карта гарна, без жодних питань. Він тобі отак от робить, як і я. Вітаю, пане Котовський. Пане Легенда! І ваш Total Rush. І це буде ще одна Марта вісімдесят восьмого рейтингу. Як ми вже бачили, це не найгірший варіант. Бо як мінімум рейтинг. Пане містер Ріко, Дімон, ой, якийсь хтось кремезний йде, цього ми ще не бачили. Оу! Це мала б бути перша карта, але непогано. Артем Довбик, вперше за сьогодні. Ви бачите, яка в нього моделька? До речі, як карта непогана. Не знаю, чи він виріс після виходу з паків, але там не плейстайли плюс-мінус, і коли буде перша еволюція, то це буде джі джі, і він в нього є. Get to top, я не знаю, чи можеш ти якось це змінити, можливо, хіба в Discord Nitro. Пане Фростібл і його ар ті ті кей лівий вінгер з Нідерландів, Ередивізія. Це, по-моєму, тип, на якому ми зафіксували, бо він не виріс. Бо Пе Ес Ве бездарі. І програли там якимось ще іншим бездарям, да? Ланг. В нього, по-моєму, по зірочкам щось непогано. чотири п'ять чи п'ять чотири. Але, на жаль, він нічого не набрав. Розумію тебе. сто відсотків розуміння, нуль відсотків засудження. Некіт одинадцять. Вітаю вас. Раш, дівчинка Ц З, Англія. Вперше за сьогодні. Можливо, хоча б рейтинг. Арсенал. вісімдесят сьома Вільямсон. Вона, до речі, в перший день, це з першої команди, я пам'ятаю, вона навіть відскакувала. І вона, по-моєму, не full fodder по ціні. Каже, я відкрию з Діскорду, щоб бути швидшим. І ловить свою або свого Міє демо. Не так і погано. вісімдесят дев'ятий рейтинг. Так, давай, ар ті ті кей. Дівчинка з Промораш. Я ж, здається, вже знаю, хто це буде. Якийсь pack weight на Марту неймовірно високий, як для карти вісімдесят восьмого рейтингу. Так, пане Подж, Падж, ваш ар ті ті кей апгрейд. Після невеличкої розминки. Лівий захисник з Португалії. Це буде знов Гуерейро. І це вже непогано. Пане Куа один Ел, Раш, Р М, Німеччина. І знов це дівчинка. Дівчат дуже багато сипе. Напевно, тому що в них карти гірше і pack weight краще. З Баварії. Гадки не знаю, не знаю, хто це. По статах, до речі, непогано. Але, напевно, ж fodder. Золотого плейстайлу немає. Ага. Пане Свуті! Ми вітаємо вас в етері ар ті ті кей Upgrade. Це буде як в Сані з Монако. Хоча б Воткінса якогось, да, побачите.
Балогун. Стіна. Давай. Ні, це дівчина, на жаль. На жаль, це знов Марта. Прикиньте, найчастіша карта в цьому паці — це Марта. На жаль, це не Довбик. О, почекай, пане Хімік і його Марсель Сабіцер. Десь плаче один легенда. Марсель Сабіцер дешева карта, але не така погана. Ми у вас. Бажаємо вам успіхів. В вашому пакетику, і це буде R T T K, ЦАП, Німеччина, Бундесліга. Гадки немає хто це, але це перша карта за сьогодні. Це чоловік з Борусії. Тікі-така. А, це Джуліан Брандт. Слухай, це непогано. Він скільки? Хоча б там п'ятдесят-шістдесят коштує. І там тікі-така золота. Для грав... Таля, і в нього він дублікат. О, tradable. Гарно, tradable. Фух, я видохнув. А поки в нас в пана Зак Мансон Total Rush. Це за Іспанія. Оу, це символічно. Привіт. Разом починали, разом зловили Аспілікуету, да? <laughs> Слухай, до речі, це лише другий. Напевно, це не такий поганий дроп, друже. R T T K черговий в нас, і це гравець команди Ліги Європи Цопнік з Португальської ліги. По-моєму, це лише Фодор. Там є біст з Спортінга, да? Центральний захисник. Інасіо чи як його? А це лише Стефен Естуканьйон, щось таке. Фігня, full стіна. Саня і його R T T K пак. Бразилія, дівчина в мене вона є в складі. До речі, дивно, що ми перший раз бачимо. Вона нічого не коштує, але мені здається, що вона грабельна. Я якось не бігав навіть, допоки Ді Лоренцо не вийшов. Типу, якщо в тебе є або буде умовна Путияс або Сальма, то нею лінкувати можна. Вона не така погана. Але по ціні габела. Дейзлао, вітаємо вас. Ваш Total Rush Лохман. Я думав спочатку Леман. Так, містер Каток. Саня. Раш, це, ні, хотів сказати Довбик, бо здоровий хтось. Правий... О, це Діого Далот, правий захисник за П Л. Це ще одна прям перемога-перемога. Да, Діого Далот. Вітаю. Це Ліга конференцій, жива карта. Це Мойзе Кін буде, до речі. І незважаючи на низьку ціну, мені здається, це не найгірша карта. Там стати класні. Я не розумію, чому він взагалі так низько коштує, дешево. Типу, стати явно краще, ніж вісімдесят шостий рейтинг. Пане Фелікс Р В і його R T T K промо. Ф Р В Аргентина. Ла Ліга. Почекайте, це що, Альварес?
Ого! А це вже, окрім жартів, ні хрена собі. Це хто? Я не поняв спочатку. Let's go! Вау! Ну слухайте. Оце вже отаке побачити, да? Так, друзі, ми прийшли на консоль. Консоль, вам всі повага. Перша спроба, і це буде Мойзе Кін. Я вже бачу по модельці і по невеликій кількості карток в пулі дорога до плей-офф Ліги конференцій. Не самий поганий дроп. Типу, ціна стіна, але карта плюс-мінус. Так, наступна спроба R T T K промо, це буде Rush. І це буде лівий вінгер е, з Google Pixel. Вперше за сьогодні хтось шевелюрою з Вольфсбургу. Навряд щось гарне, бо я б знав. Ви зрозуміли. Бін, щось то там. Але біжить. З гарного вона біжить. Дякую за контент і дякую за follow. Let's go, панове. R T T K і це чоловіче, C D M Франція. Це або Андре, або Лімелю. Обидва fodder, на жаль. Це буде Лімелю. А, Макс, да, слухай, ну кажу, я зараз, мені зараз трошки не до того, да. Да, да, Дмитро Джулай. По С Т Б, да, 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 Дмитро Джулай по С Т Б. Так, друзі, в нас наступна спроба R T T K Forward. Це, по-моєму, Олі Воткінс. Да, я по зачісці і по модельці. Ем, здогадувався, але не встиг сказати. Олі Воткінс такого пакетику — це перемога. Астон Вілла взагалі на першому місці в Лізі чемпіонів поточній. То вже є один апгрейд і є шанси на подальший. Вітаю тебе, Влад. Дякую за контент. Пане Петро! Вітаю! Ви в етері. Давно не бачились. Лівий захисник з Італії. О, це Дімарко! Слухайте, back-to-back, дві перемоги. А не такий поганий пак насправді. Ну, та є стіна. Але і середні картки є, і гарні карти є, і прям дуже гарні є. Дімарко — це лівий захисник туди. Жива карта, да? Напевно, та до Тотті. Ну, як мінімум, до Нового року. Е, чат, у нас наступна спроба. Це знов R T T K, якийсь І В. Португалія, з Ліги Португалії. О, це той Інасіо, якого я рекламував, да, зі Спортінгу. Але мені вже сказали, що він чотирнадцять тисяч монет. Але guess what? Пане Чіф Арчибальд, не розчаровуйся, зловиш собі Гійокерса, коли він вийде в другій команді Трейлблейзерів, і буде тебе гіперлінк. Баба не чує. Бодмас теж чатик читає. Я намагався наздогнати, але там така ностальгія. Пане Бодмас і його R T T K F R В Англія, ще один Олі Воткінс. Таймінги підвезли, чат. Почало непогано сипати.
Єва, флакат записувати рахунки. Пане інсайдер, і ваш Франція, це Пераш. Ай, ні, це я не вірю, що це буде за Емері. Це буде Ндомбеле. Подивіться, який пиріжечок. Да-да-да. Побачити б Заїр Емері в цьому пакетику було надто красиво. Але я дякую за контент. З дві тисячі другого за третє місце, пам'ятаю також прикол з суддівством. Да, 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 да. Так, в нас наступна спроба після невеличкої перерви і наступна Марта Раш. Найчастіша карта за сьогодні. І це не був якийсь гліч спочатку. Вона реально падає більш за інших. Цікавий дроп. Це ар ті ті кей. Лівий вінгер. А, це буде Бездер з цього. З П С В. Чат. Скільки? Ми, якщо дроп не на стрімі, ми даємо шістдесят, да? За Мбаппе, будь ласка, пане стереотипу. Ха-ха-ха. М'ячі Януковича, ото тема була. Ай. Пане Тіфозі. І ваш ар ті ті кей. ар ем. А, це буде Леман, да? Дівчинка з Бундесліги, на жаль. Ага, Сань схоже на Хаджі, да. Карта Ліги Європи, але, по-моєму, це не Ромеро. Це буде Коч чи Поч. І це таке собі. Тут, окрім Ромеро, по-моєму, немає перемог, да, в цій команді? Коч. Можливо, Київ. Можливо. Це Зе з Англії, яка може грати опорного півзахисника, як нам вже сказав Саня, з Арсеналу. Не найгірший дроп. Вільямсон. Дякую за контент. Черкі Гарначо. А, Черкі Гарначо. А, я, я про них і забув. Пане Кукулюс і ваш апгрейд ар ті ті кей, хтось кремезний, по-моєму, хлопець. Це М, це буде, хотів сказати Ндомбеле, але це Забіцер. Слухайте, а Забіцер в житті теж такий плотненький? Мені здавалося, він, знаєте, такий цепний пес. ар ті ті кей, центральний захисник, Португалія. Це знову буде Інасіо і таке собі. Не дуже, не дуже карта. Як мені вже підказали, а я спочатку казав він біст. А у котрій Сіті грає з Тоттенхемом? За п'ятнадцять хвилин? Наступна спроба Ерраш, дівчинка, лівий вінгер. Це буде дівчина з Воль... Ні, не з Вольфсбурга, стоп. Аркама. А хто це? З П С Ж. О, а це не та, якої на маркеті не було? Мартінс Ван Лі. Р. Це не та, яку снайпили по максималці. Це, по-моєму, гарна карта. Чат, я не, я не помиляюсь?
Зараз глянемо. Бундесліга вперед. Пане Константин, я так розумію, з нікнейму. Центральний півзахисник з Австрії з промо Раш. І це буде Марсель Сабіцер. Так, Тоні Брос. Ямал говно overprice. Окей, тоді поняв. Та ні, я жартую, ти ніби завжди адекватно кажеш. Друзі, в нас наступна спроба ЦОП з Німеччини. Це щось новеньке, Бундесліга. І... А, це Арнольд, чи як його, з Вольфсбурга, да? А чого ми тебе тільки перший раз побачили? Ти ж лише вісімдесят шостого рейтингу. Жесть. ар ті ті кей, Ліги Європи, ЦОП Канада. Ні. Там є гарні опції, нам нагадали, є Черкі, є Гарначо, є Ромеро, але в твоєму випадку лише Фодор. Боже, мені так шкода, ти так терпів. <laughs> Дякую за контент. <laughs> Ой, Вінстонук, дякую за follow. І його раш-карта. Це хто, дівчинка? Ні? Це з Англії. Да, це з Арсеналу жіночого, яка може бути опорним півзахисником. Це краще, ніж опорна півзахисниця з ар ті ті кей, я тобі так скажу. Але в цілому fodder. Якось таймінги відвезли. Був, був класний проміжок, коли багато гарних карт впало. А зараз відвезли. Пане Юрик, дякую. О, Fly Bizarre, оце був дебют. Це пане Дрон із В. Дрон із В. Вітаємо вас в Іватері і ваш ар ті ті кей. ес те. Це буде Олі Воткінс. Непогана карта. Гарно. Аузіо комусь щось написав, і йому дали бан на сімдесят дві години. А що він міг написати? Він же максимальний добряк. Як ми його називаємо. І тепер ось він, до речі, Габела Пак. Це буде Ндомбеле. Да. Кабанчик такий з Ніцци. На жаль, не Зар Емері. Бо ти сильний і без розминки, тобі вона не потрібна. ЦОП, ар ті ті кей, Франція, блін, краще б розім'ялися. <laughs> Це хто буде? Андреа Болемелю. А, Андре, а, да, це Андре, ось він, до речі. вісімдесят четвертий рейтинг, яка стіна, краще вже був Белемелю. Алкастріми бувають. Ні, алкастрімів ще не було, бо я не п'ю. Але я б взяв би трошки півчанського. Друзі, дякую за контент всім. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Сапку подарував, все, па-па.